Кавун – традиційне літнє ласощі, але доклавши трохи зусиль, цю солодку ягоду можна зберегти до середини зими і запропонувати в якості десерту на новорічний стіл. Кращі умови. Гарантія збереження кавуна – створення ідеальних умов. Вони повинні відповідати наступним критеріям: відсутність сонячного світла, наявність природної і постійної циркуляції повітря, підтримання стабільної температури в межах 5-8 відносна вологість повітря в діапазоні 68-0. При підвищенні цього показника ягода почне гнити, при зниженні – засихати зсередини. В умовах міської квартири відповідних місць для довгострокового зберігання кавуна не так багато, але все-таки вони є. Такими приміщеннями можуть бути комора, засклений і утеплений балкон або лоджія, без центрального опалення, в рідкісних випадках ванна кімната. При наявності приватного будинку зберегти кавун набагато простіше, його можна розмістити в погребі, гаражі, горищі, літній кухні або сінях при вході в будинок. Попередня підготовка. Перший етап підготовки – правильний вибір ягоди для довгострокового зберігання. Обов'язкові вимоги для неї: вага в межах 4-5 кг, відсутність пошкоджень, вм'ятин, подряпин, опіків, тріщин, наявність товстої шкірки, а ще краще вибір пізнього сорту, наприклад, холодку. Коли екземпляри для зберігання відібрані, можна приступати до їх підготовки. Кожен кавун необхідно протерти сухою тканиною для видалення пилу і залишків вологи, а потім обробити шкірку асептоліном або спиртом. Ці рідини знищать патогенні бактерії і допоможуть запобігти розвитку гнилі і псування. Кожну ягоду необхідно обернути в один-два шари паперу, яка буде вбирати конденсат і надлишок вологості. Для цієї мети не підійде пергаментний, промаслений папір або інші її види з додатковим покриттям, наприклад, шпалери. Краще вибирати тонку газетну або писальну, потім вийшов згорток кілька разів обернути в щільну харчову фольгу. Цей шар допоможе підтримати стабільну температуру і відобразить тепло. Закладка і зберігання. Простий і надійний спосіб зберігання, доступний навіть в умовах міської квартири, в ящиках щільного картону. У кожен з них необхідно покласти кавун, обгорнутий в папір і фольгу. Важливо, щоб ягоди розташовувалися вгору плодоніжкою і не торкалися один одного або стінок коробки. Простір, що залишився, заповнити одним з наповнювачів на вибір, деревною стружкою, соломою, сухим піском, зерном. Два рази на місяць потрібно витягувати кавуни з коробки, оглядати і міняти положення. При дотриманні всіх описаних вище умов час зберігання літньої ягоди без втрати смакових характеристик складе 3-4 місяці.